Час новин на нашому каналі про головні події середи десятого серпня. У матеріалах наших журналістів у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Водні проблеми у Стрию тривають, і хоча сьогодні водопостачання тимчасово відновили, однак для пиття така вода через збільшений вміст хлору непридатна. Тим більше завтра знову у кранах буде сухо. Санепідемстанція навіть звернулась до керівництва дошкільних закладів міста з рекомендацією не працювати у зв'язку з припиненням водопостачання. Наразі на водогонах тривають ремонтні роботи. Позитивна динаміка дошкільної освіти. Понад п'ятдесят сім тисяч дітей виховуються у дошкільних закладах Львівщини. Закон України про дошкільну освіту передбачає забезпечення маленьких громадян України дошкільною освітою. Цього року виховання у садочках охопило сорок п'ять відсотків дітей, у тому числі малят п'ятирічного віку дев'яносто два відсотки. У першому півріччі цього року кількість дошкільних навчальних закладів та навчально-виховних комплексів збільшилася в області на п'ятдесят вісім. А ось учні вже зовсім скоро знову сядуть за парти. До першого вересня залишилось три тижні. Зараз триває перевірка навчальних закладів міста. Представники міської влади, освітяни та працівники санепідемстанції пильно обстежують шкільні кабінети, кухонні приміщення та спортивні зали для того, аби переконатися в тому, що до нового навчального року все готове. Готовність стрийських шкіл перевіряли і наші кореспонденти.
У стрийських школах триває підготовка до початку навчального року. У другій школі вже замінили дев'ять старих вікон на металопластикові. На трьох поверхах зробили косметичний ремонт. Нове обличчя отримав і вхід у навчальний заклад. Майже всі капітальні перевтілення школа зробила за міський кошт. Звісно, не обійшлося без допомоги батьків. Директор закладу каже, до першого вересня школа буде в повній навчальній готовності, а поки тривають роботи з фарбування підлоги та панелей.
Ще необхідно буде зробити фарбування підлоги на трьох корпусах і корпусу старого. Ну і такі роботи по благоустрою. І таке проблемне місце – це є дах на старому корпусі школи. Він в свій час протікав, ми своїми силами там зробили часткове перекриття, але воно вимагає повністю оновлення.
Дах планують полагодити до дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді школа святкуватиме своє сторіччя. Кипить робота і в школі сад номер дванадцять. Тут вже майже всі класи готові, залишилось лише де-не-де підфарбувати та поприбирати. Всі ремонтні роботи виконували за гроші батьків та педагогів. За кошти з міського бюджету дирекція поміняла тринадцять вікон.
Чотири і чотири, вісім. Три в учительській і три в, за... в школі. А нам ще мають два, от одно завести. Два завезли, ще одно мають, мають завести.
То ви вставили цього року?
Так, то раптом дві, ці дві неділі. То все шпаклюємо, відкоси наші, все. Нам сугубо тільки вставили і все. А все вже решту наша робота. Ото всі наші нянечки.
Зараз вчителі приводять до ладу актовий зал, миють вікна та фарбують панелі. Кажуть, від графіку не відстають. Ще, звісно, надіються на новий дитячий майданчик та бруківку, які пообіцяв придбати стрийський меценат. Новими вікнами красується і перша школа, тут таких сімнадцять. Класи до навчального року майже готові. Директор каже, ремонтних робіт лишилось небагато. Проте проблемним для школи залишається дах. Він постійно тече, а це призводить до пошкодження класного майна. Наразі перевірки навчальних закладів тривають. До кінця тижня в міській раді обіцяли дати оцінку готовності шкіл та дитсадків до першого вересня.
На Львівщині кожен третій залізничний переїзд утримується з недоліками. Співробітники ДАІ Львівської області у липні цього року провели контроль за станом утримання залізничних переїздів та дотриманням правил дорожнього руху водіями при переїзді через них. Результати перевірок доволі невтішні. Кожен третій залізничний переїзд утримується з недоліками. Про це повідомила прес-служба управління ДАІ у Львівській області. У результаті перевірки з недоліками виявили сто сорок чотири залізничні переїзди, що становить двадцять дев'ять відсотків від їхньої загальної кількості. Основними недоліками, які виявили під час обстежень, є непоновлена горизонтальна дорожня розмітка на підходах до переїздів, ямковість перед переїздами, відсутні дорожні знаки та незабезпечена їхня видимість, несправне штучне освітлення. Загалом з початку року на дорогах Стрия зафіксували сто одну дорожню транспортну пригоду. У вісімнадцяти випадках були постраждалі, одна людина загинула. У випадку із летальним наслідком наразі триває слідство. Нагадаю, тридцятого липня о пів на першу ночі на вулиці Вокзальній внаслідок Д Т П загинула жінка.
тридцятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року в місті Stryi по вулиці Вокзальній відбулася дорожньо-транспортна пригода. До даної дорожньо-транспортної пригоди причетний автомобіль Kia, реєстраційний номер В С дев'яносто дев'ять шістдесят шість В Т під керуванням водія, водія Костецького. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди загинула громадянка Стрийщини Дорошевич. На даний момент по даному факту слідчим управлінням відділом розслідування Д Т П порушена кримінальна справа за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. По даній кримінальній справі на даний момент призначено ряд судових експертиз, після рішення яких буде, після висновку яких буде прийнято законне рішення у справі.
Гідроелектростанцію на річці Стрий планують побудувати найближчим часом. На території Дрогобицького району селі Довге Гірське реалізують інвестиційний проект малої ГЕС потужністю від двох з половиною до п'яти мегаватт. Спорудження гідроелектростанції в межах впровадження альтернативної енергетики буде відбуватися на об'єктах незавершеного будівництва ГЕС, розпочатого ще у радянські часи. Вартість проекту складає дванадцять мільйонів євро, на відміну від попереднього проекту, де планувалося затоплення значної частини гірської зони району Нинішній передбачає суттєве зменшення території затоплення, яке практично не зачепить навколишніх населених пунктів. Натомість має захистити їх від паводків та забезпечити місцевих жителів сотнею робочих місць. Також планують будівництво під'їзних доріг, що є дуже важливим для цього віддаленого гірського села. І на цьому у мене все. Вже за мить новини спорту у цій студії. Я з вами прощаюся до завтра. Побачимось, нехай вам щастить.
Мої вітання, до вашої уваги новини спорту. У студії для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у випуску. Блохін підозрює збірників у симуляції, успіхи та невдачі українських тенісистів. І у Києві відкриють золоті футбольні ворота. Не перемикайте. Олег Блохін підозрює Ярослава Ракицького та Андрія Ярмоленка в симуляції травм. Про це напередодні матчу зі Швецією натякнув сам головний тренер збірної України. Є таке передчуття, нехай у них травма, але я з такою травмою десять років грав. Раніше рвалися до збірної, а зараз запитаєш, як самопочуття, а у відповідь «та щось там болить», цитує Блохіна Терикон. Нагадаю, футболісти залишили табір збірної через ушкодження. Стаховський обіграв другу ракетку Німеччини на Мастерсі у Канаді. Український тенісист Сергій Стаховський вийшов у другий раунд турніру серії Мастерс Роджерс Кап, який проходить у канадському Монреалі. У стартовій зустрічі Стаховський за півтори години обіграв другу ракетку Німеччини Філіпа Кольшрайбера шість два, сім п'ять. Слід відзначити, що у рейтингу ей ті пі тенісисти знаходяться поруч. Сергій посідає сорок третє місце, а Філіп сорок друге. Киянин подав п'ятнадцять ейсів за гру і відіграв шість брейкпойнтів із шести, коли його суперник спромігся на сім із десяти. У наступному раунді Сергій зустрінеться із восьмим сіяним на турнірі іспанцем Ніколасом Альмагро. Нагадаю, що у друге коло змагань вийшов і найкращий тенісист України Олександр Долгополов. Його суперником буде сьомий сіяний чех Томаш Бердих. Олена Бондаренко зазнала розгромної поразки від Серени Вільямс. Українська тенісистка Олена Бондаренко не змогла нічого протиставити екс-першій ракетці світу американці Серені Вільямс. На старті турніру серії Прем'єр Роджерс Кап у Торонто Олена програла з розгромним рахунком нуль шість, три шість. Причому американська тенісистка розібралася з українкою за сорок шість хвилин. Суперницею Вільямс молодшою у другому колі буде двадцята ракетка світу німкеня Юлія Гергес. двадцятидворічна тенісистка без проблем обіграла сербку Єлену Янковіч шість один, шість три. Раніше турнір покинула молодша сестра Олени і перша ракетка України Катерина Бондаренко. Катя програла у фіналі кваліфікації представниці Казахстану Галині Воскобоєвій три шість, шість чотири, шість сім. Воронін має намір після Євро дві тисячі дванадцять завершити кар'єру у збірній. Андрій Воронін після завершення Євро двадцять дванадцять має намір завершити виступи за збірну України. Про це заявив сам нападник синьо-жовтих і московського «Динамо». На дев'яносто дев'ять відсотків зі збірною після чемпіонату Європи я попрощаюся, сказав він. Я відчуваю потребу приділяти більше часу сім'ї. Збірній я віддав чимало сил і присвятив їй не гірші роки життя. Але ж у нас час чимало талановитих молодих гравців, які повинні самостійно вирішувати завдання виходу на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року, цитує його Спортекспрес крапка ю а.
Золоті футбольні ворота відкриють Київ на Євро. До старту Євро двадцять дванадцять на в'їзді в столицю України встановлять оригінальний пам'ятник «Золоті футбольні ворота». Про це інформаційному центру України двадцять дванадцять повідомили у Київській міській державній адміністрації. Головна ідея монументу полягає у зв'язку між епохами, адже історичні золоті ворота були міжнародним в'їздом в Київ, а їх футбольний аналог стане таким для всіх гостей Євро дві тисячі дванадцять. Робочий проект пам'ятника являє собою золоті футбольні ворота без сітки з футбольним м'ячем Євро двадцять дванадцять на верхній штанзі. Конструкція висотою шість метрів і шириною п'ятнадцять метрів буде виконана з металу, облицьованого плиткою золотого кольору. Пам'ятник буде встановлений на Харківській площі при в'їзді в місто над трьома смугами руху транспорту. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Як завжди, вдячний вам за увагу. Бережіть себе.
На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вдень коливатиметься у межах сімнадцяти-двадцяти градусів тепла, вітер дутиме північно-західного напрямку зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.